Росія була одним з головних гравців у переговорах з Іраном і залишається головним партнером Ірану щодо їх ядерної програми. Підтримуючи угоду, Кремль сподівається і на посилення свого впливу на Близькому Сході. У протистоянні з НАТО Росія збільшує свій вплив і на балканських, у балканських країнах. Світові лідери повинні бути дуже обережними, щоб, бува, ці політичні ігри за вплив не вилилися у справжню війну, застерігає віцепрезидент Атлантичної ради США Деймон Вілсон, розповідає Ярина Матвійчук.
Зволікання світових лідерів із розв'язанням конфлікту з Росією загрожує небезпечними наслідками на Балканах, вважає експерт Деймон Вілсон.
It does mean that there needs to be some work done to organize to make a compelling case that actually to move towards greater sense of stability in Europe, particularly in the Balkans, that if we pause, if we blink, if we don't move forward, we actually are inviting more Russia, uh, Russian mischief making.
Треба докласти трохи зусиль, щоб надійно забезпечити стабільність у Європі, особливо на Балканах. Якщо ми завагаємось, прокліпаємо, не будемо рухатись далі, ми таким чином запросимо росіян до себе. І це сіяння розбрату росіянами на Балканах буде таким самим, як ми це спостерігаємо на сході України.
And that mischief making in the Balkans, we've seen just like we've seen in, in the East, um, what first this testing and probing, mischief,
Спочатку спроби і тестування цього розбрату, які з часом можуть призвести до вогню. Ми повинні з цим покінчити.
Після не дуже вдалих мінських домовленостей у лютому, на думку Вілсона, лідери західних країн демонструватимуть обережність з Путіним. Віцепрезидент Атлантичної ради вважає, що Меркель, Оланд та Обама повинні краще працювати для стабільності та миру у Європі. При цьому він лишається оптимістом щодо НАТО як військово-політичного союзу.
where there's a growing recognition that NATO doesn't stay safe just by focusing on its allies on security.
Зараз зростає розуміння, що НАТО лишається у безпеці не тому, що фокусується на безпеці своїх партнерів, а тому, що проєктує безпеку за межі своїх кордонів.
NATO stays safe by projecting security and looking beyond its borders. And one of the most immediate questions then becomes, how does NATO actually continue to move forward with its neighborhood of the Western Balkans, hence Montenegro?
Вже помітно, що підготовка до Варшавського саміту дуже відрізняється від саміту в Уельсі. В Альянсі спостерігається позитивна динаміка.
So I think that the dynamic
Одним із найважливіших чинників стабільності Вілсон називає здоровий і незалежний енергетичний ринок. Сполучені Штати, каже експерт, повинні стати частиною побудови стратегії стабільної європейської енергетики.
We've been catalytic in helping to run feasibility studies uh, with L N G terminals and helping to finance some small efforts and projects to begin to think through what are commercially viable options that can expand the, the use of ports to countries in the Balkans.
Сполучені Штати мають бути каталізатором у питаннях технічного аналізу, зокрема щодо ел ен джі-терміналів. Щодо фінансування маленьких проєктів, необхідно продумати комерційно вигідні варіанти розширення енергетичних ресурсів на Балкани.
We've seen this play out quite effectively in the Baltic states.
Досить ефективно це було зроблено у країнах Балтії, бо Сполучені Штати тоді поділилися деякими цікавими ідеями.
Countries that were one hundred percent dependent on Russia have now fundamentally changed uh, that equation because of a new L N G terminal in Lithuania, because of a connector to Finland, uh, Estonia on electricity, and new, pipe, new pipeline connection that they're building between Poland and Lithuania, fundamentally transforming that, and the U S helped seed some of those initial ideas.
Окрім того, США зараз переживають надзвичайний енергетичний бум всередині країни. Чимало експертів Атлантичної ради, наприклад, вважають, що США повинні розширити свої підходи до енергетичного експорту. Це відкрило б нові можливості експортувати більше нафти та природнього газу, і це мало б непрямий, але надзвичайний ефект для інших країн, зокрема і для Балкан.
Um, third, the United States itself is experiencing a tremendous energy boom right now. Uh, it's having a, a
При цьому експерт наголошує, що країни Східної Європи не повинні зациклюватися на енергетичній незалежності, а більш пильно продумувати варіанти диверсифікації постачання енергетичних ресурсів. Ярина Матвійчук, Голос Америки.